Сьогодні неділя перша по зісланні Святого Духа. Прошу Бога про ласку доброго слухання та розуміння слова Святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь своїм учням: Кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того і я зречуся перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвавсь Петро і сказав до нього: Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм: Істину кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять колін Ізраїля. І кожний, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батьків, матір, жінку, дітей, поля, в сто раз більше одержить і життя вічне матиме спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні – першими.
Сьогоднішнє слово може видатися досить жорстким і навіть неприємним. Такі слова, як «зректися», «недостойний», зовсім не радують слух. Та ще й ніби ставить вибір, кого любити більше, а кого менше, які за то наслідки можуть бути. Хотілося б, напевно, радше почути щось лагіднішого, підбадьорюючого. Та наші життєві вибори і їхні наслідки необхідний, неминучий та надзвичайно важливий вимір людського буття. Власне, спроможність робити вільний вибір і визначає людину як унікальне Боже створіння, якому притаманний дар свобідної волі. Приймаємо ті чи інші рішення, які мають такі або інші наслідки для нашого життя, життя оточуючих людей та цілої історії людства. Бог не змушує нас ні до чого, лише пропонує, заохочує, радить і дає критерії для доброго користування цим великим та таємничим даром. Отже, сьогоднішнє Євангеліє пропонує нам певну ієрархію цінностей та пріоритетів, на підставі яких ми можемо здійснювати наші життєві вибори. Цю ієрархію часто коротко визначаємо у наступний спосіб. Якщо Бог на першому місці, то все решта само стає на свої місця. Господь не закликає нас занедбувати свої людські та родинні обов'язки, лише запрошує впорядкувати їх у більш правильний спосіб.
Зараз, ще раз слухаючи Євангеліє, розважмо над нашими дійсними пріоритетами та цінностями.
Сказав Господь своїм учням: Кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того і я зречуся перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвавсь Петро і сказав до нього: Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм: Істину кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять колін Ізраїля. І кожний, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батьків, матір, жінку, дітей, поля, в сто раз більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні – першими.
Господи, дай мені розум, щоб могти гідно цінувати все, що Ти мені даруєш, та мудро цим користуватися.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.